Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я зібралася на город, в саму спеку, як завжди. Я не знаю, чи буде вам щось видно. Щось видно. Так. Я вже набрала всі помідори. У мене остався останній рядочок. І тут я буду брати вперше. Я сходила за новим відром, бо це закінчилося. Я пройшла майже три рядочки. Ні, я пройшла три рядочки. Волове серце там майже нічого не було, бо я вже збирала урожай з нього, готувала сок, <laughs> сок, да, томатний. І ну, ще не постиглі. Помідор багато, але вони ще зелені. Ось, так що волове серце поки що чекаємо. Сподіваюся, все буде добре. Вперше позбирала оці жовті помідори в мене є. Я вам ну, оце закінчу, пройду останній рядочок і покажу вам, скільки чого в мене вийшло. І в мене є ще два рядочки. Одна грядка, <laughs> дві рядочки на цій грядці, якісь жовті помідори. Я весь час думала, що це лимонний гігант, але це не він, не схоже. От, його пройшлася вперше. Точніше як, я його постійно тут воровала, збирала на салати, з нього робила з оцих жовтих помідорів, оранжеві, вони помаранчеві. От. Робила з них салати, бо вони дуже смачні. От навіть люди на Тіктоку пишуть, що це не наче хурма, але ну, <laughs> в мене насіння хурми не було. А це саме з насіння в мене виросло. Не знаю, що це за томати, дуже смачні, дуже. На наступний рік теж буду їх саджати. Я їх пройшла, оце от позбирала вперше, так, щоб, знаєте, всі кущі отак от обірвала. І вони в поганому стані. Самі помідори хороші, добрі, дуже багато салату переробили, от зараз назбирала, але самі кущі, ну, такий поганий стан, вони такі, як повялі вже. Може, це фітофтора з ними, чи що, чи на сонці попеклися. Волове серце, все чудово, все прекрасно, прям поряд рядочки ці знаходяться з воловим серцем. А оці от жовті, на жаль, ну, а помаранчеві, вони не думаю, що вони мені ще якийсь урожай дадуть. Хоча дуже жалко, бо смачні. І також назбирала теж відерце, трошки більше, півтора маленьких відерця, золотий дощ. Це жовтенькі такі, ну, побачите, жовтенькі черіки. І ось це, я вважайте, пройшла три грядки. Якщо рахувати по рядочкам, то це 6 рядочків, кожен десь приблизно 10-12 метрів. І ось стільки поганих помідор вийшло з цього. От. Тут в мене росте один рядочок Санька, другий Волгоградський. Де хто, не знаю.
От, і я його буду збирати вперше. Він саме хворий в мене. Самий хворий, саме прихворілий. Думаю, я зараз дуже швидко наберу оце своє відерце. Он дивіться, скільки нерву, повсюди оця гниль. Не знаю, вам видно чи ні. Ну ця вершина гниль на всіх. Цілими гроздями. Он, перший нормальний, але він якийсь червивий чи що. Тут он всю гроздь треба зрізати. Да. Мусор. Та сама ситуація. Он дивіться, які. Отак. Ну, це перші, виходить, чому я взагалі їх збираю востаннє, тому що я намагалася їх зібрати, хотіла оце заквасити. Щось вкусило. Хотіла заквасити, прийшла сюди, а сюди вони всі хворі. Ну і нащо їх тоді збирати? Зараз хтось проїде, дуже сильно дринчить. От. Ну і нащо їх збирати, як вони хворі? То я прийшла, подивилася і ушла. Думаю, буду їсти салати, насолоджуватися. А якщо, ну, все ж таки вони виживуть, то вже позбираю тоді. Другий урожай, якщо буде нормальний. Так воно і вийшло. Оце перший урожай страшний, хворий ніякий, а другий, он, дивіться, нормальні помідорки. От, і навіть теж, от, получається, перший хворий, другий нормальний, але подивіться, вони маленькі. Ну це непогано. І ось тут, <laughs> жаль, я не можу вам показати, я вам зараз так покажу. На одному кущику ростуть ось такі от маленькі, да? Не начебто томати. І саме на цьому кусті от такий красень. Дивіться, це один сорт. Це третій врожай в цього сорту, і він ось такий гарненький. От. Це чисто в мене квасить, соліть, що там це робиться. Я не знаю, в чому різниця між засолкою і квасити, оце все. Я взагалі в цьому не дуже шарю. Я раніше ніякі закрутки не робила. От. Десь за рік до переїзду сюди Оріон. Перше зробила лечо, закрутила. Дуже смачно вийшло. От. Тому для мене це що квасить, що там ще якась назва є, щось ще вони роблять, але що, я не знаю. Так, ці червиві я буду викидати. Хоч вони і не наче непогані, але червиві. Так, ну слухайте. Я думала, тут набагато печальніша ситуація. Ні. Нормально, зараз, зараз побачите. Так, ось дивіться. Вони тут ростуть, бачите, хворі. Вся гроздь. Треба всю гроздь разом. Але є і гарненькі.
І от, до речі, я ж насадила тут томатів дійсно дуже багато. І всі казали: Катя, ти цьому ради не даш, що ти робиш? Так от мені мало виявилося. На наступний рік треба садити більше. От, тому що не вистачає. Он, дивіться, яка гроздочка. Ці зберемо, а ці викинемо. Вам видно чи ні? Напевно, вам не було видно, да? О, так що мені мало, тому що хочеться дуже багато накрутити соку. Ось, набагато накрутити соку томатного. І не вистачає мені, виходить, що помідорок. Вони начебто ще обіцяють бути, бачите? Ще не наче будуть. Я оце минулого, дивіться, тут якесь непонятне. Ну, томатний сок піде, почищу. Що я казала? Я вже забула. Ладно, давайте збирати. Зараз згадаю, розкажу. Так от теж от поганеньке тут таке. О, а одна нормальна. От. Коротше, я назбирала минулого разу 20-літрове відро помідор. І з них в мене вийшло 6 літрів томатного соку. Вважайте, дві баночки. Ну, це нікуди не годиться. Це я думала багато закрутити, а їх вийшло дві баночки. Ну, в мене ще дуже багато томатної пасти. У мене така вижималка, соковижималка, що вона погано повижимала. І там, де повинен був бути жмих, там така пюрешка така томатна вийшла, дуже класна. Я її використовувала там для теж закруток. Тобто вона не пропала. От, так що на наступний рік ще більше треба буде помідорок саджати. Що я вам ще хотіла розказати? <laughs> Ой, це хороше. Так, зараз. Блін. Жарко ще з цією камерою, я з вами таскаюся, як дурень со ступою. Вам видно? Ви зараз перегрієтесь, так що нам недовго залишилось. Ой, що я хотіла сказати? Я вчора поїхала і купила беушний диван. Ну, напевно, хто дивиться TikTok, ви вже бачили. Чого я взагалі не люблю беушні м'які меблі? Вони можуть бути які завгодно, обоссані. У мене нос поганий, я можу не почути. Ну, які хочеш, вони можуть бути. Там можуть бути клопи. Ви це не зрозумієте, поки вони вас кусати не почнуть. Тому я м'яку мебель покупати не люблю беушну. Ну, тверду протер і все прекрасно, все чудово, да? Протер хлорочкою, там, ну і хлорочкою, порошочком якимось промив. І прекрасно. А беушну м'яку мебель так не зробиш.
Тому не люблю, але прийшлося, бо їдуть оце родичі, повинні були на цих вихідних приїхати. Не вийшло в них, але нічого страшного, приїхав друг сім'ї, ми з ним потусили. От. Так що, а родичі вже от, ну це якраз дуже добре. Я, звісно, на них дуже сильно чекаю, я їх дуже сильно люблю, дуже їм рада, але я не встигала. Ой, що це ж така віддишка? Я не встигала поприбирати, не встигала оце все. І якраз я більш-менш встигаю. Що в них не вийшло, то якраз до цих вихідних я встигаю. От. Так що це для мене добра новина. Бачите, я і квітничок поприбирала. От, на задньому дворі лёд тронулся. Когда ты до меня дотронулся. Фу, блін. Все, я майже впевнена, що ви вже як утюг. Я вас виключаю, потім підключимося. Дивіться, скільки я вже назбирала. Вон, пол відра вже є. Прийшла викидати відро з гнилими, а там, он, дивіться, яка бабочка сидить на кавунчику, яка гарна. Вон. Так що в мене ще й тут і бабочки такі обітають. Оп, улетіла. Вон там сіла. Так, друзі, оце тут знаходяться мої грядочки з томатами. Оце Санька Волгоградський. Ось я його назбирала. Вийшло не начебто відро, здається, що, да? Воно отак от. Ось таке от відро, десь 10 літрів воно, да, 10 літрів. Ось таке от відерце, але вони більшість погані, більшість підуть на томатний сік. Оце повідрізаю, да, таке страшне. Ну, більшість, на жаль, погане. Ну, щось закрутиться, але не дуже, не дуже таке собі. Вони в мене похворіли, коротше, їм в мене не добре. Плюс вони як горох, маленькі. Ось таких от дуже мало. В основному такі горошини, понімаєте, от як це, да? Маленькі, маленькі, маленькі. Ось, так що це Санька Волгоградський. Оце то, що помаранчеві, то, що я кажу, я не знаю, що це. Я саджала як лимонний гігант, але дуже не схоже. Оце теж тут два рядочки тут йдуть. Ось така грядочка, два рядочки, ось такі от томатики. Вони майже не хворіють, вони прекрасно, але листя якось пожовкле, я не думаю, що воно щось витримає. Той самі помідори красиві, без хвороб, а от листя пожовкло. Не знаю, чого так. Краще за все почуває себе волове серце. Ось тут теж два рядочки. Ну, я вам вже казала, що сьогодні мало назбирала, але, ну, от єдине, що він такий порепаний. От. Він себе чудово почуває, бачите, і листя нормальне, і урожай хороший, теж там є такі ці з вершиною гнилю, але не багато. Тут в мене оце теж вже позбирала Золотий дощ, черіки. Вон вони маленькі, жовтенькі. Теж пройшлася, позбирала. Тут в мене 10 покупних, це покупна розсада, це хурма. Ну, щось взагалі є хірово цій хурмі, вона взагалі себе відчуває не дуже. От вона, коротше, все. <laughs> Земля їй пухом. Ну, там в мене ще є різнобой, його не чіпала. Коротше, позбирала, зараз спробую донести ось це відро, якщо не покатиться, покатиться, переклала. От, донесу і покажу вам результат повністю. Так, друзі, зараз хочу вам показати помідори, які назбирала. І тут вже попадає вам в кадр, трошки що це дрова розбираємо. До речі, мені там написали, що в мене тут стільки дров, що можна ними буде протопитися. Друзі, дуже на це сподіваюся, дуже. От тому і не хочу заказувати дрова, бо може я якось обійдусь. Ну, може мені там ще трошки треба буде, щоб, знаєте, зайвого не перезаказувати. Ну, тому що, ну, коротше, ви поняли. То може і вистачить, але надії нема, чесно, надії нема, бо воно все трухляве, сухе, воно прогорить моментально. Це знаєте, скільки таких дров треба буде? Ну, воно сухе, воно ніяке. Але є і добрі, є і добрі. От, але їх небагато. Так, давайте помідори. Ой, я перці забула назбирати. Зараз ще за перцями побігу. Так, тут в мене золотий дощ. Ось така повна відерце вийшло. І тут зовсім трошки, і ще трошки додала це марголь, чи як його, коротше, теж такі червоні томатики. Потім ось тут різний мікс, там трошки волового серця на дні, і зверху ці помаранчеві, що я не знаю, що це за, може апельсин, не знаю. Так, ну і оці, все, от зараз цьому буду і давати раду, ще зараз за перчиком збігаю. Друзі, переключаємося, вже ніч, як ви бачите, десь вже на початок 11-го. Як таке можливо? Я дуже сильно задоволена і в той же час дуже сильно розстроєна. Як таке можливо? Це все в один і той же час. Я задоволена, тому що за цей спекотний, жахливий день я нарешті сходила в душ. І мені так добре зараз, але я дуже незадоволена, тому що виключили світло. Знову ця... Діти, відійдіть від екрану, знов ця їбадня з цим світлом. Я така... О, Мурка прийшла. Мурка! Кс-кс. Я така зла вам словами не передати. У мене тут в розгарі оці всі соління, квашення і оце все. Я оце вдень збирала томатики, вон вони лежать, вдень я їх збирала. І оце весь день я цим от ну не маринувала, просто квасила. Оце я відібрала те, що на томатний сок. Ось це я зараз думала от сюди зробити, заквасити. Ось, і виключають світло.
Йопстудей, блін. Щоб ви всі були здорові. Ладно, коротше, все. <laughs> На цій поганій ноті хочу з вами попрощатися. Вже все буду чекати до завтра. Тут деякі томатики от такого плану. Мені здається, бачите, така от хвороба. <laughs> Це, он, дивіться, який. Ви бачите, оцей заліз великий. Там вже вон мошки. Мені здається, що ці томати не доживуть. Що за звук? Чуєте, хтось стукає? Боже, як страшно. Тут просто нікого поряд не живе, ніхто з сусідів. Вам чутно чи ні? Йопстодей, блін. <laughs> Це банка води набрала. А, гаряча. Це я стерилізувала якраз таки. Давай, виливай. Це укроп туди нападав, плаває. Господи. Я чуть не посидела від страху. Так, добре. Коротше, помідори, напевно, томатного соку в мене вже не буде. Не доживе до завтра. А зараз вже початок 11-го, коли включать світло, я не знаю. Я просто в бешенстві, я дуже зла. Мені і так тут дуже важко. От уявіть собі, ну скільки я там цих відер назбирала. Ну не так уж і багато, да? Але через ці жахливі, я не знаю, а ну почекайте секундочку. Коротше, перейшли з вами на цей підсвітку телефону, тому що мені здається, що вам може мількало, але не факт. Коротше, мені і так дуже складно тут в цих складних умовах, тому що не так уж і багато, ну, їх було багато, але що там їх було квасити, да? Помила, в банки позасовувала, чесника начистила, але то одне, то друге, то чесник закінчився, прийшлось лізти на горіще, то хрін закінчився, прийшлося йти рвати. Коротше, туди-сюди дуже незручно, дуже. І получається, що ж до 10, і от ще скільки роботи попереду. Ой, господи, от, і виключають світло. Ну, може, воно і на краще. Піду відпочину, бо я вже ніяка просто. Все, <laughs> на цьому вже точно з вами прощаюся. Я просто так іспугалася цих стуків. От, ну, я тут неначе одна, і тут щось стукає, от уявіть собі. Це навіть не мишка, ви бачили, тук-тук-тук, на мишку не схоже, господи, страшно було. Так що все, давайте гарного вам настрою, нехай все буде добре. Ось, і цю неприємність, сподіваюся, ми переживемо.